Друзі, мої вітання. Автопарк, місто Київ, Сумська два. У нас нове надходження, така от Skoda Kodiaq, машина дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Це двохлітровий дизель на системі повного приводу та автоматичній коробці передач Д С Г. Автомобіль привезений з Європи, по кузову в ідеальнішому стані. Один власник в Україні, дев'ятнадцять легкосплавні диски з новою зимовою гумою. Текстильний салон також в ідеальнішому стані, нічого не продерто, все чітко. Підлокітник для задніх пасажирів, все відкривається, присутня також панорама, карти дверей без єдиного зауваження. По задній частині присутні парктроніки, камера заднього огляду. В загальному тут камери триста шістдесят. З цієї сторони також все окей, карти дверей без зауважень в принципі. Безключовий доступ, датчики мертвих зон, повний електропакет, сидіння з пам'яттю, як водійське, так і пасажирське, таке от мультикермо в ідеальнішому стані, присутні пелюстки, автосвітло, круїз, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат-контроль, також присутня автопарковка, підігріви передніх сидінь та електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг або ж за готівку. Також ми можемо привезти для вас будь-який інший автомобіль з С Ш А або Азії. Тому звертайтеся.